Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітала Даринка і принесла ось цю рослину. Але вона не знає, як називається ця рослина, як за нею доглядати. Допоможемо їй. Даринко, це кімнатна рослина. Поглянь, у нашій групі багато кімнатних рослин. Ці рослини називаються кімнатними, тому що ростуть тільки в приміщенні, у дитячому садочку або вдома в кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими і красивими. Рослина, яку принесла Даринка, називається бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стовбури дуже довгі, ніби вони поспішають рости, біжать. А чому крапчаста, ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. Тому що в неї на листках є білі цяточки. Малята, щоб квіти гарно росли, потрібно за ними доглядати, рихлити землю, поливати вчасно, витирати пил з листочків. Пригадаймо, що потрібно рослинам для зростання. Правильно, лійкою ми поливаємо рослини. А без сонячного світла і тепла рослини не ростуть. Рослинам потрібна також земля, потрібне повітря і обов'язково їм потрібна наша турбота. Малята, Даринка розглядала наші кімнатні рослини і зрозуміла, що вона не знає, як називаються їх частини. Назвемо їх. Що ховають рослини в землі? Так, корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вони піднімаються у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Знайдіть, малята, у нашому куточку квітучі рослини. Так, це фіалка, бальзамін, герань. Малята, щоб наші рослини добре росли, їх треба правильно поливати. Лійку треба тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Малята, пропоную пограти в гру, що потрібно рослинам. Я буду вам показувати малюнок, а ви говоріть так, якщо це потрібно рослинам, і говоріть ні, якщо це не потрібно рослинам.
Молодці, малята! А ще нашим рослинкам потрібна наша любов та турбота. І тоді вони будуть прикрашати наш садочок та дім. Дякую, малята, вам за увагу. До наступних зустрічей!